На традиційній серпневій колегії освітян Могилів-Подільської громади панувала атмосфера підсумків і нових задумів. Це була не просто зустріч педагогів, а своєрідна точка відліку перед стартом нового навчального року. Тут зійшлися досвід, результати й амбіції, адже громада входить у дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік із чітким розумінням викликів та очікувань. Участь у колегії Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка, його заступника з питань діяльності виконавчих органів міської ради Михайла Слободянюка, голови профспілок працівників освіти Галини Мельник підкреслила значення освіти як стратегічного напрямку розвитку громади та засвідчила підтримку вчителів, вихователів, керівників навчально-виховних закладів, які щодня працюють для формування підростаючого покоління.
Ви докладаєте зусилля, десь працюєте індивідуально, бо дитина має мати всебічний розвиток, а той світогляд, який ви даєте. Я вам за це дуже вдячний. В перспективі ми будемо прагнути для того, щоб навчальні заклади були на відповідному рівні. Бажаю вам гарного натхнення з першого вересня почати навчальний процес.
Роботу колегія розпочала з підсумків діяльності управління освіти у минулому навчальному році та обговорення готовності дитячих садків, ліцеїв, гімназій, позашкільних установ громади до старту нового дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального. Як відзначив начальник управління освіти Микола Чорний, педагоги гідно впоралися з викликами сьогодення та готові до плідної роботи. Цьогоріч знову в пріоритеті доступність і якість. Одним із головних акцентів педагогічної зустрічі став пілотний проєкт «Служба освітньої безпеки». Його створення – це відповідь на потребу часу, це гарантія безпеки, адже саме безпечне середовище є базою для розвитку дитини. У центрі вчительських обговорень була й психологічна підтримка дітей. Відтак, як нинішній школяр потребує не тільки знань, а й вміння долати стрес, зберігати внутрішню рівновагу, навчатися жити у світі змін. Окремий блок роботи був присвячений питанням дотримання освітнього законодавства, де озвучили результати позапланового інституційного аудиту. Приємним аспектом педагогічної колегії стало приєднання до освітянської родини п'ятьох молодих вчителів. Для громади це не просто нові працівники, а п'ять нових історій, які вплетуться у велику мозаїку шкільного життя. Тепла й натхнення тим, хто сіє вічне, добре, розумне, додало нагородження.
Колегія освітян Могилів-Подільської громади дві тисячі двадцять п'ять стала не просто звітним заходом, а майданчиком для планування майбутнього. Вона показала, що сучасна освіта має бути безпечною, психологічно підтримуваною, законодавчо врегульованою та спрямованою на високі досягнення учнів.